Виключення громадянина України з військового обліку як такого, що непридатний до військової служби, держава в особі компетентного органу в минулому районний військкомат або в теперішньому часі Т Ц К та С П прийняла рішення про визнання особи непридатною до проходження військової служби та на підставі закону про військовий обов'язок і військову службу звільнила цю особу від виконання військового обов'язку. Процедурно рішення про виключення громадянина України з військового обліку означає, що ця особа більше не перебуває на військовому обліку та втрачає статус військовозобов'язаного або резервіста, а отже не може бути призваною на військову службу за час мобілізації під час дії правового режиму воєнного стану. А вимога Т Ц К та С П до виключеної з військового обліку особи при, пройти військово-лікарську комісію або стати на облік знову, або навіть виключення, включення такої особи до обліків військовозобов'язаних без згоди громадянина посадовими особами є незаконною та такою, що порушує її конституційні права і свободи. А отже, Конституцією України, адже Конституцією України встановлено, що закони та інші нормативно-правові акти не мають зворотньої дії в часі, крім випадків, коли вони пом'якшують або скасовують відповідальність особи. Це частина перша статті п'ятдесят вісім Конституції України. Сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про дію закону в часі і про те, яким чином Конституційний суд на протязі дії нашої незалежності по-різному підходив до визначення статті п'ятдесят вісім в залежності від того, діє вона в минулому, не діє вона в минулому, да, і нюанси, чому деякі суди все ж таки, спираючись тим самим на рішення Конституційного суду, кажуть про те, що дані правовідносини не можуть бути визначені як такі, що були припинені, а тому на них діє, не діє закон і положення про незворотність законів в часі. І так, друзі, позицію щодо незворотності дії в часі законів та інших нормативно-правових актів неодноразово висловлював Конституційний суд України. Так, згідно з висновками щодо тлумачення змісту статті п'ятдесят вісім Конституції, викладеними у рішеннях Конституційного суду від тринадцятого травня дев'яносто сьомого року, від дев'ятого лютого дев'яносто дев'ятого року, п'ятого квітня дві тисячі першого року і тринадцятого березня дві тисячі дванадцятого року. Закони та інші нормативно-правові акти поширюють свою дію тільки на ті відносини, які виникали після набуття законами чи іншими нормативно-правовими актами чинності.
Дію нормативно-правового акту в часі треба розуміти так, що вона починається з моменту набрання цим актом чинності і припиняється із втратою ним чинності. Тобто до події факту застосува-, засто-, до події факту застосовується той закон або інший нормативно-правовий акт, під час дії якого вони настали або мали місце. І так ми е, розуміємо, що е, закон діє під час правовідносини регулюються тими законами, які діють на теперішній час. При цьому зверніть увагу на те, що рішення, які були більш ранніми, рішення Конституційного суду більш раннього часу, це ми можемо казати про дев'яносто сьомий, дев'яносто дев'ятий рік, дві тисячі перший рік, ті рішення, вони не дають нам чітко, чіткого розуміння того, чи е, застосовується дія закону, який, наприклад, е, зараз діє, до правовідносин, які були, да, в минулому, але які були припинені. І саме пізня, більш пізні е, роз'яснення Конституційного суду дають нам позицію, де зазначено, що дія закону та іншого нормативно-правового акту не може поширюватися, отут увага, на правовідносини, які виникли і закінчилися до набрання чинності цим законом або іншим нормативно-правовим актом. Якщо ми з вами будемо розглядати цю ситуацію саме в контексті правовідносин, які пов'язані з військовим обов'язком, так ми маємо зазначити, що правовідносини виникають людини, громадянина України, з державою в частині несення військового обов'язку з моменту його постановки на облік і припиняються з моментом виключення такої особи з обліку. То ми, ми можемо впевнено, враховуючи позицію Конституційного суду, ми можемо впевнено казати про те, що правовідносини, які вже є закінченими в минулому, да, і закон змінюється у майбутньому, то цей закон, який змінився в майбутньому, вже не може діяти в минулому на ті правовідносини, які вже мали чинність, да, в якийсь час тривали, але вже зупинилися, тобто вони вже не існують, вони вже є закінченими. І от ми бачимо, якщо ми візьмемо з вами, наприклад, позицію судів в більшості випадків, які стосуються хлопців, що були виключені через стан здоров'я, і в мину-, в майбутньому їх знову поставили на облік. Так тут суди чітко застосовують цю позицію, яку я вам озвучила, і проблем немає, в більшості, ну, відсотків дев'яносто рішення приймаються на користь позивача. І суд зобов'язує Т Ц К та С П внести інформацію про виключення в базу оберіг позивачів. Да? А, а от якщо ми візьмемо правовідносини, які виникають через виключення в минулому хлопців через судимість або граничний вік перебування в запасі, отут суди, маніпулюючи поняттями, скажімо так, і різними рішеннями Конституційного суду в різні періоди нашої незалежності, вони просто беруть більш раніше рішення Конституційного суду і посилаються на нього. І таким чином кажуть про те, що е, ну, все, закону нема, і тому ви вже підлягаєте знову на облік. Але ж ми маємо більш пізню позицію Конституційного суду, який вказує чітко, що у разі, якщо правовідносини, які виникли і закінчилися до набрання чинності цим законом або іншим нормативним актом, не може на них поширюватися дія нового закону. І от ми маємо те, що маємо. Тому, друзі, якщо вам це відео було корисним, будь ласка, підпишіться на мій канал, поставте мені лайк, а також поділіться даним відео з вашими друзями. Якщо вам потрібна консультація або наша допомога, будь ласка, в шапці профіля є посилання на мій сайт, там ви можете знайти наші контакти, а також умови консультації. Я бажаю всім гарного і мирного дня вам. Бережіть себе.